Неокласицизм у музичному мистецтві має свої особливості. Термін було вжито вперше стосовно музики Альберта Русселя. Данину цьому стилю віддали видатні композитори, які у своїй творчості застосовували стилістичні та жанрові імітації музики класичного періоду. Це Артюр Онегер, Даріус Мійо, Франсіс Пуленк, Пауль Хіндеміт, Сергій Прокоф'єв, Ігор Стравинський. Інколи поняття неокласицизму розуміють настільки широко, що охоплюють стилізацію не тільки класики, а й інших стилів, або поширюють на всю академічну музику ХХ століття поза межами авангарду. Ця умовна назва неокласицизму узагальнено відображає прагнення композиторів повернутися до ясності і гармонійності музики минулого. Водночас, у намаганні передати динамізм і контрасти сучасності, вони використовували новітні мовні засоби, складні гармонії, загострені ритми. Зазвичай зверталися до інструментальних жанрів непрограмної музики – сюїти, концерту, симфонії, поліфонічних форм. Нерідко використовували камерний оркестр чи інструментальні ансамблі різного складу. Неокласицизм і експресіонізм – два основні полюси музики минулого століття. Емоційному напруженню експресіонізму неокласицизм протиставив стриманість почуттів, конструктивність задуму, ясність форм. Німецький композитор Пауль Хіндеміт об'єднав неокласицизм і фольклор в оперному жанрі. Сюжет опери «Художник Матіс» побудований на відомостях про художника Матіаса Грюневальда, творця відомого Ізенгеймського вівтаря. Згодом музику опери композитор використав в одноіменній симфонії, яка стала одним із найвідоміших творів композитора. Програмність симфонії вельми своєрідна – це музична інтерпретація живописних образів. У вступі до першої частини «Концерт ангелів» використано мелодію народної пісні XVI століття «Три ангели співали». Музика звучить як світлий і величний гімн. У неокласичному стилі Сергій Прокоф'єв написав симфонію номер 1 «Класична».
Назву твору зумовлено прагненням автора до ясності і простоти класичної форми чотиричастинного сонатно-симфонічного циклу. Музика життєрадісна, просякнута світлом і оптимізмом, скромну фактуру і прозору оркестровку в стилі Гайдна і Моцарта поєднано із сучасною гармонією. Першу і останню частину написано у традиційній для класики формі сонатного алегро, друга і третя – у тричастинній. Повільний полонез, друга частина, за характером нагадує радше витончений старовинний мінует, якому, власне, і місце в гайднівській симфонії. Ніби бачиться сценка з кавалерами в напудрених перуках і дамами в пишних сукнях, що манірно присідають у такт музиці. Енергійний гавот, третя частина, із широкими розмашистими мелодійними ходами включає середній епізод, у якому імітують звуки стародавнього інструмента – волинки. Про значний інтерес композиторів до фольклору різних народів свідчила поява неофольклоризму. Неабияке значення для збереження народної спадщини мала діяльність угорців Бели Бартока і Золтана Кодая, хорова творчість українця Миколи Леонтовича, німця Карла Орфа, які аранжували народні мелодії, надаючи їм нового життя. Ознака неофольклоризму – оновлення засобів музичної виразності, джерела яких у народній творчості. Достатньо часто фольклорні інтонації стають ознакою авторського стилю. Прикладом цього може слугувати творчість сучасного українського композитора Мирослава Скорика. Зокрема, в Карпатському концерті він відобразив звуковий гірський ландшафт за допомогою тембрів денцівок, карпатських сопілок та особливих інтонацій валторн, які нагадують звучання трембіт. Фольклорні мотиви Карпатського регіону яскраво характеризують пісенну творчість видатного українського композитора Володимира Івасюка. Ігор Стравинський – всесвітньо відомий композитор українського походження. У неокласицистичний період до початку 50-х років тематика творів Стравинського охоплює переважно античну міфологію. Він звертався до різних європейських стилів, опановував засоби музики бароко, приймав прийоми поліфонічної техніки. Балети і симфонії цього періоду – це не стільки зразки стилізації класики, скільки яскраві самобутні твори, що свідчать про творче переосмислення стилів минулого.